Доброго здоров'я, шановні підписки. Ось як бачите, ми вже трошки приуділися, бо в нас похолодало. Ми це таке понадівалися, курчата передочували при температурі десь 12 градусів, повісив градусник, спостерігав за температурою, якби воно нічого не втеплено. Ці лампи гріють тільки місце, як бачите, вони під лампою лежать. Ну, наче то нічого, жваві їдять, але, але треба утеплятися. Діло йде до зими, щоб мати хороший приріст ваги, треба, щоб були всі температурні умови. Ну, Ми поки не, не встигаємо. Але поки все добре, так що зараз зробимо їм корм і будемо спостерігати за ними далі. Ось підійшли ми до ранулятора. Корма залишилося зовсім мало. У мене суміш завжди готова, я її свиням даю. А так, для курчат гранулюємо. Ну, Підходимо до гранулятора, одразу піджимаю роліки. Тут даже можна руками раз підтягли до упора, він якби повинен прокручуватися. Ось Прокручується. Далі ми його піджимаємо. Бо вже я відчуваю по силі, скільки я під'їжджаю, чуть, чуть піджав один, підтягнув другий і все. А тоді дивимося на амперметр, щоб не було більше 20 ампер. Ставляю бункер, я його не прикручую, в мене критик завжди. Ставляю бункер, суміш готова, вона завжди має бути під рукою, пшенична крупа із олією.

Ми вже прилучилися, грану зраз не йде, в нас така, як потрібно. Зволожили, трішечки зволожили і все, і корм ідеальний. Даємо поки корм стартовий, гровер ну, даємо і, чи премікс гровер, а так 25% білка. Так що, Все в нас вже тут як би налажено. Коли в нас заповнилися отвори із пшеничною крупою і олією, щоб вони не, там не засихали. Ну, Бункер у мене зйомний, я його швидко зняв. І зразу, як всі правило, треба відпустити ролики того, що при охолодженні вони повинні бути відпущені. Тобто це проти часової стрілки відпустили і відпустили другий ролик. І все, як бачите, корм готовий, трішечки охолона. І нашим будинам дає вони ростуть у нас на повну силу. Так що слідкуйте, скоро будемо їсти м'ясо. До речі, тут у нас матриця 2 мм. Ну, це сама маленька, яка вона є, вона нам підходить. І ножі в мене підведені під саму матрицю, тобто під верх. Це якщо по часовій стрік. Стрільці, то виходить, що ми до краю цим болтом піджимаємо, щоб тільки не терло, тільки тречі, чуть попустили і все. А далі курчата будуть більше, будемо будем робити більше, як черв'ячки будемо робити, я не знаю, кажуть двойкою. Ну, і мені подобається. Є у нас там і 4 мм, можемо 4 мм поставити, ну поки, поки так. Так що слідкуйте, робимо корм, годуємо курчат і все буде добре.